Зараз інтимна лірика від Володимира Свідзінського, е- якого було живцем спалено вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року в селищі Шостакове. Стара назва цього селища не покрите, але, як казав нам мешканець цього селища, бо воно також було під окупацією, покрило нас нормально. І сподіваюся, ці старі назви почнуть вертатися, бо в нас ще тривалий період декомунізації нашого краю. Зрештою, це теж його частина і є підняття поезії і на поверхню, і фіксації її вже в нашому сьогоденні. Мали таку скорботну радість, власне, в цьому селищі е, прем'єризувати саме цей твір, і радо ділимось з ним і з вами. Володимир Свідзінський «Ударив дощ». Дякую. Ударив дощ, заколихав полудня спокій величавий, з квітучого горошку галяв, стовпи метеликів підняв. Де ж ти, твоєї пісні звук, линувши, потопила злива? Дивлюсь, затуманілих лук, біжиш, задихана, щаслива. Нема ні неба, ні землі, блищать натягнені вервечки. Ти в білій сукні, як яєчко, між них білієш отдалі. Добігла проливень затих, тепер, цілуючи, вдихаю з плечей забризканих твоїх тепло і запах неба маю.
Дякуємо.